І далі у нас матеріал з попереднього уроку, який ми розглядали створення класів. Ну, такий приклад розглянемо на повторення. Ось у нас є клас транспорт, який ми визначаємо, і в ньому функцію move, тобто переміщення. Далі від цього класу транспорт ми створюємо клас cars, вказуємо pass як команду, яка пуста, якби нічого не робить, але всередині класу треба визначити якусь команду, от так ставиться така команда pass. А потім вона замінюється на код, який нам потрібен. Це якби заготовка така. Далі ми створюємо клас CarsB, який у нас з класу Cars створюється, і в ньому визначаємо таку службову функцію init. Ми якби ці підкреслення два спочатку, два в кінці, це каже те, що у нас всередині буде службова функція. Ну, в даному випадку це init, вона виконується при створенні об'єкту цього класу. Self у нас як вказівник, як посилання ми залишаємо на попередні наші елементи, і ми бачимо, що ми через це посилання визначаємо змінну make і змінну model, яку заповнюємо параметрами. В змінну make ми передаємо параметр, аргумент, і передаємо аргумент ініціалізації такий. Тобто ці аргументи, вони тут. Тобто ми при створенні об'єкта CarsB в дужках передаємо ті параметри, аргументи, які далі можемо використовувати всередині блоку ініціалізації, всередині цього функції. І ми кажемо, що заповнити змінні make і model цими параметрами. Ми якби визначаємо при створенні. І потім, коли виконується функція, наприклад, start engine, ми можемо звернутися до цих змінних, які ми заповнювали з параметрів, і передати інформацію, в даному випадку на print або щось інше робити зі цими змінними. Ну, в даному випадку це приклад вивод на print. Тобто ми бачимо, що використовується форматована така строка, і далі ми вказуємо make і model, і кажемо, що це у нас старт Toyota нашої. Тобто ми об'єкт створили, і тому ми можемо виконувати функції всередині. От ми бачимо таку відповідь: Toyota Start. Далі ми виконуємо функцію moves. Функція moves у нас знаходиться в самому першому класі, основному. Але тому, що у нас класи нащадки, ми маємо доступ до цієї функції moves, і вона у нас просто виводить текст, що переміщається. І далі функція stop, вона виводить іншу функцію, виконує всередині. І знов таки можна запустити ще раз, подивитись, як відпрацьовується. Тобто ми бачимо, що створюється об'єкту класу. Так, об'єкт клас у нас створюється CarsB. І далі виклик методів цього класу. Тобто методи для об'єкта у нас Start Engine, Stop Engine і метод, який у нас є в транспорті взагалі. Тобто в транспорті взагалі ми кажемо, що moves – це переміщення транспорту, бо це такий клас загального характеру. А далі ми визначаємо вже більш конкретні функції, які можуть бути, ну, в даному випадку ми просто print виводимо на print, яка модель у нас включається, виключається, але ці функції можна визначити і для загального класу, а може, якщо тут функція всередині має свої відмінності, там старт по кнопці, наприклад, або там якимось ключем, ну, в даному випадку це автомобілі, якимось окремим брелком там, чи іншими способами, то можуть бути відмінності від моделі авто. І тому до загального транспорту ми додаємо якісь елементи, які ми точно знаємо, що вони у всіх, тобто рух, транспорт – це рух. А вже відмінності інших класів ми додаємо туди функції, але можемо створювати, описувати наші класи як нащадки до попередніх класів, інших, які були раніше створені, і наслідувати таким чином. От бачите, ми створили Cars B від класу Cars, тобто від авто взагалі. Тут поки нічого ми не визначили. А потім, але авто взагалі пішло у нас від класу транспорт. І тому ми отримали доступ до moves, до цієї функції, яка у нас тут. А якщо ми визначимо, наприклад, в транспорті якусь функцію, то теж можемо до неї отримати доступ і таким чином теж мати цю відмінність в нашому класі вже CarsB, з якого ми створили Toyota. Ну, таким способом ми можемо комбінувати різні класи і створювати об'єкти, виконуючи їх методи. Це у нас таке відступ на повтор. А зараз у нас починається завдання урок 8.1, і у нас сьогодні завдання теж на повторення того матеріалу, що ми вже проходили. Тобто у нас знов таки є класи різні, які ми описуємо, і можемо використовувати їх дані, їх функції для того, щоб значення виводити, наприклад, на print. Тобто от ми задаємо клас Person, задаємо, що в ньому є така змінна Саша, MyName, і функція DisplayInfo. Мене звати через вказівник self, ми якби звертаємось до цієї змінної MyName, до класу. І потім ми виводимо на print. Далі ми вже в створеному об'єкті, от ми створюємо об'єкт Коля і задаємо інше ім'я. Тобто у нас ім'я Саша, воно описано при створенні класу. І тому ми можемо якби при створенні відразу Сашу виводити на дисплей, так? Тому що він вже визначений. Але в випадку з Колею нам треба перевизначити це якби ім'я, і тому MyName ми кажемо інше. Тобто всі створені змінюють атрибут і, наприклад, Коля. Що це демонструє, що як атрибути класу можуть бути спільними для об'єктів, а також ви можете це змінювати. Ну і ще раз нагадування, що у нас таке self, тобто посилання всередині класу, ми можемо звернутися до методів або атрибутів цього класу. Тобто ми таке службове посилання використовуємо як параметр і можемо звертатися от self my name, бачити цю інформацію. Так, наступне. Зараз ми подивимось. Ну, запускаємо наш приклад на відео і бачимо, як у нас виконується це завдання, коли є спочатку Саша, а потім Коля, тому що ми змінили ті дані в змінній MyName, яка була спочатку ініціалізована значенням Саша при створенні об'єкта Person, ми об'єкта класу Person, ми потім змінили на Колю, тому що в наступному прикладі нам треба Колю вивести. Ну і далі завдання номер 2. Зараз розберемо.
Так, ми бачимо, що можна визначати конструктор init. Це ще раз ми сьогодні вже розглядали, але ще раз більш детально. Тобто це підход, який дозволяє створювати об'єкти, ініціалізує якісь параметри. Ось от, бачите, ми що робимо? Ми спочатку вказуємо те, що параметр передається при створенні об'єкту, і потім нам не треба вже змінювати ці дані. Тобто, якщо подивитись більш детально, от клас Person, от ми задаємо, як Коля у нас визначається і як у нас визначається Саша. Тобто можемо розібрати. Тобто конструктор init дозволяє, він виконується автоматично при створенні цього об'єкта класу Person. Далі ми в ньому передаємо параметр Саша. Він у нас self, це не враховується, це службовий параметр як вказівник посилання. Тому тут не треба відступати кому якусь або щось інше. Ми зразу пишемо Саша, і це попадає в наступний параметр після self. Тобто це self ми не враховуємо, коли передаємо цей параметр. Тому попадає в MyName, а далі ми через вказівник цей self, якби звертання до об'єкту, ми визначаємо змінну всередині. І цю змінну MyName ініціалізуємо цим аргументом. Тобто ми якби кажемо, змінна MyName об'єкта класу Person равно MyName параметру MyName. Тобто, условно говоря, якщо ми тут отак от написати можемо і отримаємо результат такий самий, тому що це назва параметру, а це змінна, вже нова змінна, яку ми далі потім використаємо знов-таки через це посилання self, ми зможемо звернутися вже до цієї змінної. А це у нас назва параметру, який може мати іншу назву, не MyName. І тому ми при створенні об'єкта класу Person передаємо параметр, він попадає в цю змінну, далі з цієї змінної він попадає в змінну MyName об'єкта, до якого ми звертаємось за допомогою self. Тобто ми якби створюємо цю змінну, а тут ми її використовуємо вже далі в DisplayInfo функції. Тобто далі в DisplayInfo вже знає, що MyName у нас Саша або MyName Коля, якщо ми от інший параметр передали. <clears throat> Отак Таким чином, ми можемо при створенні об'єкту класу відразу ініціалізувати ті параметри, які треба далі використовувати в функціях цього об'єкту, і за допомогою посилання self ми потім ці функції можемо, в цих функціях можемо звертатися до раніше ініціалізованих змінних, які ми створили в init. Init. Ще раз підкреслюємо, що зліва або справа, якщо два підкреслення зліва та справа, то всередині це функція службова. От зараз ми розглянемо ще приклад службової функції. Тобто init у нас в даному випадку це ініціалізує, при створенні об'єкту виконується цей код, а наступне службове del при видаленні об'єкту, тобто очищення, наприклад, в пам'яті виходить. Тобто, коли ми видаляємо за допомогою команди del цей об'єкт, він при створенні розміщується в пам'яті, тобто у нас клас якби є як опис класу, як такий вказівник з даними, що нам треба створити, який каже, що будуть такі функції, тобто ми якби описуємо, як у нас окремий код, який ще об'єкт у нас не створений, а він описаний. А далі, коли ми вже створюємо об'єкт цього класу, він розміщується в пам'яті і може бути виконувати різні функції. І, наприклад, якщо нам треба видалити цей об'єкт з пам'яті, він нам вже не потрібен. Наприклад, ми створили об'єкт Сашу, вивели принт на екран, а далі можемо видалити це, ну, наприклад, в мобільних пристроях, там пам'яті, щоб менше займало, якщо об'єкт великий, з великими даними, то ми можемо використати del, і на цьому випадку службова ця функція del, вона теж може бути заповнена нашим кодом. Тобто ми кажемо, що напиши нам оцю таку строку, коли буде видалятись. Ну, може бути інший код. Це як приклад того, як ми можемо службове використовувати ці функції, які підкреслені зліва дві і справа. І посередині назва, це каже, що це службова така функція. І ми бачимо результат. Тобто пишемо Саша, мене звати Саша. Далі ми виконуємо команду del, вона пише цей print, що очищення з пам'яті. І далі знов-таки створюється об'єкт Коля і виконується код, що мене вже звати Коля. Тобто, Деструктор – це вбудована наша функція, і ми можемо використовувати, коли дійсно треба такий об'єкт видалити в процесі виконання в програмі. Якщо нам це не важливо, якщо ми можемо потім по завершенню програми це видаляється вже. А зараз, якщо треба вказати, ну, конкретно, то ми можемо використовувати таку команду і потім ще додатковий код у нас виконувати. Далі наступний приклад у нас такий. Знов таки ми створюємо клас Person, і клас ми створюємо ще окремий. Це у нас завдання, яке з двох частин використовується. Тобто ми об'єднуємо дані, коли у нас клас авто окремо використовується. Так. Давайте зараз подивимось далі. Тобто завдання у нас є клас Person, є конструктор init, де ми name передаємо і виводимо на екран. І ще у нас наступний клас MyAuto є, в якому є функція move, і в яку ми передаємо швидкість. І в даному прикладі ми спочатку виводимо, що у нас Саша як person, а потім ми виводимо інформацію про авто, який рухається з швидкістю визначеною. І можемо це теж перевірити. Тобто спочатку у нас виконується створення об'єкта типу person, ми передаємо, тобто класу person, і ми передаємо Сашу як MyName, і виводимо на print "Мене звати Саша". А далі створюємо новий об'єкт класу MyAuto. При ініціалізації передаємо знов-таки ім'я авто, і далі можемо функцію move, яку ми теж вказуємо параметр. Якщо функцію DisplayInfo у нас тільки службовий параметр self, то в функції move ми вказуємо ще параметр speed, і таким чином ми маємо цю інформацію, що Audi їде з такою швидкістю. Ми якби передаємо параметр функції. І от таким чином ми можемо різні об'єкти створювати з різних класів і використовувати різні функції, в тому числі і з передачі параметрів. Так. Ну і ще один такий приклад, більш вже теж широкий. Так, ми передаємо знов таки клас Person з різними вже функціями, не такими вже простими, як трошки складніше. І ми можемо задати визов цих функцій з передачі параметрів. Тобто ми можемо вказати, що у нас клас Person ініціалізується вже двома змінними MyName та MyAge. Тобто MyName у нас передається як параметр, а MyAge встановлюємо як значення змінної. І потім у нас є функція, яка може MyAge змінити, якщо ми передаємо цей параметр, і може у нас змінювати також різними значеннями. Так, і давайте подивимось, як це відпрацьовується. Тобто ми кажемо, що у нас є такий клас Person, і подивимося, як це виконується на нашому коді. Створюється клас Person, ми передаємо MyName, от ми вказали Person Sasha, тобто передаємо параметр Sasha, він в цю змінну передається, і у нас ініціалізується змінна з підкресленням. Далі ми кажемо вивести на екран. На екран ми виводимо інформацію після створення об'єкту. У нас ім'я Саша, вік 100. Тобто Саша у нас з цього параметру прийшло. От MyName заповнився, а 100 ми вказали при ініціалізації за замовченням. А потім ми кажемо set age, ми виконуємо цю далі функцію, в яку передаємо нове значення параметра. І далі ми можемо визначити, якщо цей параметр в діапазоні, то ми задаємо ці дані, передаємо. Так, а якщо заповню, тобто до 100 років, а якщо більше 100, ми пишемо таку інформацію на print, неприпустимий вік. І ми бачимо, що у нас відпрацювало якраз інше, ось неприпустимий вік. Тобто ми якби перевіряємо значення цього аргумента, воно знаходиться в цьому діапазоні або ні. І якщо знаходиться, ми змінюємо, от, наприклад, наступна 14. Бачите, 14 ми передали, перевірили, що у нас це в діапазоні від 1 до 100, і ми перевизначили цю змінну myAge. І потім ми можемо display info побачити, як це виконується. І також у нас є дві додаткові функції, які теж можна виконати і таким чином перевірити які дані знаходяться у нас всередині. Тобто ми можемо вказати, наприклад, функцію getAge, подивитись, як у нас це відпрацьовується. Так. Ну, от. Ну і для того, щоб побачити результат, у нас результат повертається функцією, це команда return, функція повертає, тому ми її на print вкажемо і побачимо. От у нас 14 повернулась getAge, тобто тому що ми визначили вже ці дані 14, і знов таки ми можемо вказати getName, і відразу теж на print це вивести і побачити Саша. Тепер у нас це ім'я, яке ми вивели на print. Так, ну і далі ще додаткова інформація про створення приватного атрибута, який можна теж використовувати всередині. Тобто приватні атрибути ми якби на початку імені ставимо два підкреслення, наприклад, отак. І це робить атрибут недоступним для доступу з інших класів і методів. Якби він робиться приватним. Тільки змінювати і зчитувати тільки в межах класу, в якому були визначені. І таким способом ми можемо деякі наші атрибути, якщо вони тільки для цього класу, не потрібні в інших, яких зв'язані можуть бути, ми робимо їх приватними, і таким способом у нас потім ці дані не потребують яких змін. Так, це говорить про те, що це якраз один із принципів об'єктно орієнтованого програмування. Ну, на сьогодні все. Дякую.